Долучаємо до нашої розмови політолога Олександра Палія. Отже, пане Олександре, вам доброго дня або доброго ранку.
Вітаю.
Ну, така така ситуація за часів свого прем'єрства пані Тимошенко вже роздавала відомі тоді Юліни тисячі, так, по тисячі гривень.
Вітаю вас.
І чому от знову повторюється до тієї ж самої, можна сказати, риторики?
Ну, я це розцінюю як істерику Юлії Володимирівни. Вона подивилась на свої рейтинги і вирішила кидати всі козирі, які тільки можна, вдаватися до будь-якого популізму, обіцяти все, що завгодно, аби лише протиснутись хоч тушкою, хоч чучелом, як то кажуть, в другий тур. Тому що в неї зараз зовсім інакша ситуація. І, розумієте, історія ж з Юліною тисячу, так званою, це ж історія, ну, по суті, величезного обкрадання українського народу. Тому що, по-перше, вона обіцяла, як і тоді, повернути всі заощадження, а не тисячу. А повернула тисячу і виключно половині, лише половині всіх громадян, ну, всіх, хто мав ці рахунки. Тобто вона величезну кількість людей просто, ну, не додала цих грошей, половині фактично населення. А крім того, ми ж пам'ятаємо, в якій в результаті цього розкрутився маховик інфляції. Була гривня на початку, коли вона це все робила, чотири шістдесят, а потім під кінець стало вісім. Тобто, по суті, людей обікрали. І чим тут звітувати і про що тут говорити, коли, ну, реальний курс гривні, ну, хто пам'ятає прем'єрство Тимошенко, я думаю, що багато у нас людей пам'ятає, то вони пам'ятають і ці цифри, що було там менше п'яти гривень за долар, а стало вісім в результаті цих маніпуляцій. Тому, ну, це популізм вищої міри, розумієте? Але, з іншого боку, соціальна політика, безумовно, країні потрібна. Але вона вирішується зовсім інакше. Вона вирішується системним підвищенням, не разовим підвищенням, а системним.
От, пане Олександре, от щойно ви стали про це казати, а я от про що думаю, що те, що ми маємо от сьогодні, так, підвищення пенсії, субсидій, монетизація субсидій, так, скажімо так, прибічники опозиції можуть цьому вбачати теж певні популістичні кроки з боку чинного уряду, так? От як тут баланс
Так.
зберегти, так?
Я розумію. Секрет у тому і відмінність у тому, що ми бачимо на цих монетизаціях підвищенні пенсій відповідно до регулярного їх оновлення, відповідно до середнього рівня зарплати по країні, ми бачимо системний підхід. Він буде працювати через рік, чи, ну, якщо ніхто не скасує відповідно реформу, через два роки, через три роки. Постійно буде підвищуватись і прив'язана буде пенсія до середнього рівня зарплат. Тому що ми мали раніше колосальну несправедливість.
Коли, наприклад, ті, хто пішли на пенсію давно, вони просто отримали суто мізерну пенсію, хоч так ніби людям чим старіше вони стають, тим менше їм пенсію. Тобто оцю несправедливість нарешті е, ліквідували і прив'язали це до регулярного оновлення. Тобто у нас і монетизація субсидій нарешті запроваджується регулярно, і пенсії, оновлення їх прив'язка відбувається регулярно. Це не роздача сто гривень перед, е, перед виборами, як це робив Янукович. І зовсім не тому, що він один раз роздав і все, і забув. І не так, як Тимошенко, один раз цю тисячу, і то не всім, а значить, а менше половини. Тому е, тут ми бачимо фундаментальний підхід і фундаментальні е, зміни. Ну, можна називати це теж якимось заграванням з виборцями, звичайно, і це буде, напевно, справедливо. Але, з іншого боку, це е, тут є чим звітувати, розумієте?
Ну так, пане Олександре, то, ви розумієте, просто для виборця дуже чітко треба усвідомлювати от різницю, що є така історія, яка називається одномоментне, а, там, одномоментна роздача чогось, так, що можна от сьогодні просто отримати і піти в магазин щось купити.
На відміну.
Або е, щось, що буде поступово і на постійній основі а, сприяти тому, що добробут пересічного, простого українця, пенсіонера, громадянина а, має всі підстави в найближчому майбутньому до зростання регулярного.
Це така е, суто арифметична. Одна тисяча раз на десять чи на двадцять років – це значно гірше, ніж е, прибавка до пенсії там п'ятсот-сімсот гривень щомісяця. Це проста арифметична істина.
Звичайно, звичайно. Просто щоб люди чітко це мають це усвідомлювати.
Звичайно, і це підвищення буде і після виборів, і через рік після виборів, і постійно, будемо сподіватися. Тому що люди справді живуть бідно, але вони не розуміють, що їх висмоктали от саме ті олігархи, які зараз е, пруться до влади, які, вони їх, власне кажучи, висмоктали і через свої телеканали намагаються їм е, пояснити, що винна, е, винна Україна в цьому, а не винні вони. Тобто це, знаєте, таке шахрайство з боку олігархічне. Ми зараз бачимо, по суті, олігархічний бунт на сьогоднішній день на наших телеканалах. Але нічого, придушимо.
Почули вас, пане Олександре, дякуємо вам за ваші роз'яснення.